На каналі Житомир підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Вівторок, тридцяте травня, і деякі теми випуску є такими. У Баранівському районі екологи б'ють на сполох, у річці Хомора гине риба. На автодорозі Виступовичі Житомир загинув тридцятиоднорічний працівник лісгоспу. У центрі Житомира вже руйнується стіна, на якій зображена картина відомого художника Сергія Носка. Вода, до якої краще не наближатись, мешканці Баранівського району, що на Житомирщині, вже рік потерпають від промислових скидів у річку Хомора, яка протікає повз їх домівки. Минулого року люди ще могли якось терпіти неприємний запах з боку річки та нечистоти замість чистої води. Втім, зараз ситуація стала дійсно небезпечною. Селянам із населених пунктів, прилеглих до Хмельницької області, рекомендували зайвий раз навіть не наближатися до води. Хто труїть цілий район, розбирався Дмитро Поліщук.
Вчора отакою гадостю була у нас засрана вся річка. Це точно не мул, ну, смердить воно каналізацією.
Такій картині мешканці Першотравенська, що в Баранівському районі, вже не дивуються. Звикли, адже регулярно раз на кілька тижнів їх річка Хомора перетворюється на жахливо смердючу купу нечистот. У місцевих вже є навіть сумна колекція фото та відео забрудненої річки.
Ще вчора у нас ми спостерігали дуже страшну картину у нас біля старого мосту. Масова загибель риби, надзвичайно масова загибель риби. Особисто я ніколи ще такого не бачила. Коли ми підійшли до води впритул, ще з одним товаришем, вода кипіла від риби. Ми її ось так голими руками, уявіть собі, отакі во карасі голими руками виймати з води.
Місцеві кажуть, що картинка, яку зафільмувала наша камера, це просто квіточки. Ягідки були напередодні. Тут і вода брудно-молочного кольору, і риба, яка або вже загинула, або ж покірно чекала своєї смерті у смердючій воді. Тут гине все живе, і за останній рік річка фактично стала мертвою. Місцеві від розпачу вже жартують, що живуть у казці, де в ріках молочна вода і кисільні береги.
Невозможно взагалі на вулиці знаходитися, коли жара, то взагалі дихати немає чим. Люди не відкривають вікна і навіть на вулицю не виходять, щоб погуляти, бо такий сморід невозможно взагалі. Можна втравитися від цього запаху. В туалеті і то не так смердить.
Місцеві запевняють, що такі подарунки їм регулярно припливають із сусідньої Хмельницької області, зокрема із картонно-паперової фабрики, що працює в двадцяти кілометрах від села. Їдемо до селища Понінка, втім, на фабриці журналістам не дуже раді. Начальник охорони пропонує зателефонувати до приймальні. Втім, у робочі години телефон мовчить.
На другий день нам все ж вдалося додзвонитись. Втім, керівництво знімальній групі так і не перетелефонувало. Натомість на місці застаємо житомирських екологів, які якраз проводять перевірку підприємства. Зрозуміло, що про висновки говорити поки зарано, проте кілька цікавих фактів ми все ж від фахівців дізнались. Наприклад, про місце санкціонованого скиду. Втім, сумніви викликають забагато співпадінь. Наприклад, дивна біла піна в районі стічної труби, а також відсутність життя в річці вниз за течією, хоча в кількох метрах за течією вверх життя в водоймі є.
Було зафіксовано нижче місця скиду, е, значить, е, значний е, скид невідомої речовини сірого кольору з неприємним смородом, ось, які, значить, з наданої інформації місцевих жителів, дійсно, що якби підтверж... вони стверджують, що це був скид з очисних споруд Понінківської картонної паперової фабрики.
У Баранівській райдержадміністрації кажуть, що скиди тривають вже три тижні, втім якось зупинити їх неможливо, адже керівництво фабрики просто не йде на контакт, стверджуючи, що їх провини у забрудненні річок немає.
На їхню думку, хто в розслід... Ми знову заключили всі контролюючі органи, почали брати проби, знову звертатися і до керівництва е, фабрики. Але керівництво фабрики знову на наші е, прохання відповіло, що в них все нормально, в них ніяких проблем немає, це, мов, ваші проблеми, ви з ними розбирайтесь.
Хто правий, а хто винен, стане відомо вже на початку червня, коли будуть результати екологічних експертиз. Втім, терпець місцевих вривається. Якщо ситуація не виправиться, селяни обіцяють вдатись до радикальних заходів, зокрема, перекриття доріг державного значення. Дмитро Поліщук, новини Житомирщини.
На автодорозі Виступовичі-Житомир загинула людина. Правоохоронці вже повідомляють деталі цієї дорожньо-транспортної пригоди. Попередньо встановлено, що автомобіль потрапив у вибоїну на дорозі. У результаті несподіваного та різкого руху транспортного засобу один із працівників лісгоспу, тридцятиоднорічний чоловік, який знаходився у кузові авто, не втримався та впав на асфальтне покриття дороги. Від отриманих травм чоловік помер на місці пригоди. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження. Нині призначена судово-медична експертиза щодо причин смерті загиблого. Також встановлюються інші обставини та причини, що призвели до фатальної Д Т П, повідомляють у відділі комунікації поліції в Житомирській області. Доки на центральній вулиці Житомира майоріють прапори Європейського Союзу, зі старих стін будівель на Михайлівській обсипається штукатурка. На цій стіні намальоване одне з графіті, якими художники з усієї України прикрасили двір на Михайлівській. Стріт-арт-проект відбувся декілька років назад. Сьогодні ж вуличне мистецтво зазнає руйнувань.
На центральній вулиці Житомира зі стіни будинку, якому більше ста років, обсипалось близько двох квадратних метрів штукатурки. Фасад будівлі належить кафе, тому як відновити приміщення, буде думати його власник, переконує Андрій Оніщенко, виконуючий обов'язки начальника управління житлового господарства міської ради.
Зараз будуть зроблені відповідні заходи, повідомлено буде і вареничну, попередження. Підключимо нашу інспекцію комунальну з благоустрою. Будемо вживати ті заходи, які ми повинні вжити. Найперше треба буде прибрати те, що можна зняти. Ну а далі власник приміщення буде думати, як його відновити.
Власник приміщення вже думає, як відновити фасад будівлі.
Будем демонтировать эту стену, потому что, ну, если мы ее не сделаем, то ее не сделает никто. В ближайшее время сейчас посчитаем, закупим материалы и будем делать. Честно, я вообще задалась вопросом, кто должен делать эту стену, город или я. В любом случае, это буду делать я, потому что, ну, мы арендуем это здание.
Але ця історія не є простою. На ній зображена розмова з тінню. Декілька років назад в рамках стріт-арт проекту на ній було намальоване одне з графіті, які прикрашають вулиці міста. Тоді до Житомира приїздили художники з усієї України. Автор картини, яка руйнується, житомирський художник Сергій Носок розповідає, коли малював картину, то вже тоді знав, що довго його витвір не проживе. Адже стріт-арт є вуличним мистецтвом, іноді нелегальним. Графіті можуть замалювати, або ж стіни можуть посипатись.
Стріт-арт може бути не дуже довговічний. Щось перебудували, щось перефарбували, щось нове наверх намалювали. Це нормальне явище, від цього нікуди не дінешся.
Для автора картина символізує діалог протилежностей – світла і тіні, добра і зла, а розруха додає ще більше філософського підтексту.
Ну воно так навіть цікавіше, воно так ніби там, от він показує рукою туди, да, а там хоп, і дірка така, і там стіна, там воно навіть, може, якоїсь образності додало.
Олександр Рубан, Ігор Грач, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
У Житомирі завдяки міській системі відеоспостереження «Безпечне місто» та оперативному втручанню поліції було попереджено ймовірну трагедію із трьома підлітками. Троє п'ятнадцятирічних хлопців із села Глибочиця бавилися на підвісному мосту у Житомирі і нехтували правилами безпеки та бешкетували на конструкціях. Це зафіксували камери відеоспостереження, а правоохоронці негайно виїхали на місце події. Поліцейські встигли запобігти трагедії та склали відповідні адміністративні протоколи. За словами батьків дітей, усі хлопці слухняні, з ними неодноразово велися розмови щодо дотримання правил безпеки, життя та здоров'я. Мама одного із хлопчиків дякує поліцейським за оперативне реагування на поведінку її сина на підвісному мосту та відзначає важливу роль системи відеоспостереження «Безпечне місто». Батьків просять бути більш уважними та стежити, як саме і де діти проводять свій вільний час. До слова, станом на перше травня цього року завдяки міській системі відеоспостереження у місті зафіксували двісті дев'яносто подій, з них сто сорок чотири Д Т П, чотирнадцять подій у системах життєзабезпечення міста та шістдесят шість випадків несанкціонованої торгівлі, порушення громадського порядку. Використання системи відеоспостереження дозволило правоохоронним органам розкрити сто дев'яносто злочинів та правопорушень. Зробити місцеве самоврядування ефективним та фінансово спроможним, а пропозицію послуг населенню на рівні територіальних громад якісною та доступною. І це можливо та реально, але за умови повної адаптації вітчизняного законодавства до місцевих викликів. Про це говорили у Житомирі на засіданні регіональної платформи, яке у рамках запровадження децентралізаційної реформи на містах відбулося за організаційного сприяння регіонального відділення Асоціації міст України. З-поміж актуальних законопроєктів, які конче потрібно ухвалити, вже тепер учасники зібрання відзначили внесення змін до Податкового кодексу України у частині справляння акцизного збору, упорядкування тарифної політики, розширення повноважень місцевих рад у сфері земельного користування. Як зауважили учасники, за підсумками минулого року більшість місцевих бюджетів Житомирщини є фінансово неспроможними. Сума дотацій із державного бюджету у дві тисячі шістнадцятому році становила сто п'ятнадцять мільйонів гривень. У цьому році для повної виплати соціальних послуг, делегованих місцевим радам, не вистачає двісті тридцять сім мільйонів гривень.
Ассоциация міст поднимала ряд вопросов, которые э, и перед Кабинетом министров, и перед Верховной Радой. В частности, э, отмена, э, отмена тарифа и установку льготного тарифа на освещение городов. Для города Житомира сумма на освещение фактически за год выросла с миллиона семисот гривен до десяти миллионов гривен. Вот, заручившись поддержкой и депутата Верховной Рады, необходимо ставить и поднимать эти вопросы и лоббировать, в хорошем смысле этого слова, лоббировать вопросы местного самоуправления.
Виконавча дирекція Асоціації міст підготувала звернення на народних депутатів, голів фракцій та груп, голови Верховної Ради, голови Комітету податкової політики. І хочу вам сказати, що уже сьогодні ми отримали першу відповідь.
Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня. Благодійники передають медпрепарати для житомирських медичних закладів. В Україні зростає кількість випадків захворювання на кір. Причина – небажання вакцинуватися. Учні Житомирської школи номер дванадцять мають шанси побувати в Японії завдяки міжнародній співпраці. Друга міська лікарня, що в Житомирі, отримала безкоштовну партію ліків для важкохворих пацієнтів. Спонсорами медичних препаратів є благодійні організації Український фонд благодійництва та Здорова нація. Ці організації заключили договір про співпрацю та безкоштовно забезпечують необхідними препаратами медичні заклади. Це вже третя партія ліків протягом року на суму більше п'ятисот тисяч гривень. Медичні препарати всі сертифіковані німецького та українського виробництва.
Стабізол, рефортан, маніт – це препарати для реанімаційного відділення, для ожогового відділення, хірургії, ну там, де тяжкохворі лежать. Це, що ми привезли зараз, це ми тільки віддаємо другій міській лікарні. Те, що було перед цим, ми віддали онко і обласній лікарні. А завтра ми ще маємо віддати психлікарні, теж багато, і наркодиспансеру.
Нині в Україні спостерігається черговий прогнозований епідемічний підйом захворюваності на кір, який пов'язаний із низьким охопленням профілактичними щепленнями дітей та з циклічністю цього захворювання, повідомляють на сайті Управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. За останні п'ятнадцять років відзначали три епідемічні підйоми з кору з періодичними циклами у п'ять-шість років у дві тисячі першому, дві тисячі шостому та дві тисячі дванадцятому роках. У ці роки захворюваність зростала у десятки і сотні разів. У цьому році в травні зареєстровано підвищення захворюваності на кір у Одеській та Івано-Франківській областях. У Житомирському регіоні жодного випадку. Та чому не всі батьки можуть бути спокійними за своїх дітей, про це розповідають фахівці.
Ольга без зайвого остраху гуляє із сином у людних місцях, адже Даня має усі щеплення, які потрібно мати у його віці.
Лучше перестраховаться.
Питанням, чим небезпечна хвороба кір, особливо не переймається, але особливості цієї хвороби не зайве нагадати.
Кір – це гостре антропонозне вірусне захворювання, тобто воно передається від людини до людини і ем, пробігає у вигляді високої лихоманки, появи у дитини плямисто-папульозною висипкою, тобто це висипка, яка дуже схожа на алергічну, а також є такі симптоми, як каш, сухий кашель, нежить і кон'юнктивіт. Потрібно відмітити, що для кору характерна висока контагіозність. Тобто, якщо в приміщенні буде сто людей і одна з них хвора на кір, дев'яносто дев'ять обов'язково захворіють.
Відвідуючи колектив, легко підчепити хворобу, та маленька Аріадна вже захищена штучним імунітетом від вакцини.
Наша дитинка ще на кір не хворіла. Вона ходить у садочок, профілактика щеплення, здорове харчування.
Поки на Житомирщині не зафіксовано жодного хворого на кір. Можливо, завдяки досить високому рівню щеплень в області, міркують фахівці, але не слід надто заспокоюватися, адже в Україні вже є спалахи інфекції.
Є спалах в Одеській області, Івано-Франківській. Станом на сьогодні біля двохсот дітей в Україні тільки в сімнадцятому році вже захворіли на кір. Ми, ми прогнозуємо, що наші діти, вони так само, починаючи з закінченням навчального року, почнуть міграцію, поїдуть і в Одесу, і Західну Україну, і можливість зустрітися з цим вірусом, вона дуже висока. Єдиний захист – це вакцинація. Тому ті батьки дітей, які вакцинували своїх дітей вчасно, вони можуть спати спокійно.
Решта батьків, зауважує лікар, мають подбати про безпеку дитини, зробивши їй щеплення.
Вакцинують двічі, да, дітей від кору. Це в рік і в шість років ревакцинація. Станом на сьогодні у нас в області є Достатня кількість вакцини високої якості.
Щоправда, після першої вакцинації від кору можливий легкий перебіг хвороби, який формує стійкий імунітет. У цьому випадку друге щеплення не потрібне. Навіть якщо невакцинована дитина мала контакт із хворою на кір, ще є час, щоб її убезпечити.
От, наприклад, ми знаємо чітко, що моя дитина була в контакті з хворим на кір. Тоді перші сімдесят дві години від контакту ми можемо дитину щепити тією вакциною ка пе ка, яка на сьогоднішній день ну, у нас є в наявності, і дитина не захворіє.
Вибираючи, робити щеплення чи ні, батьки мають зважити на можливі ускладнення від хвороби.
Ця хвороба небезпечна своїми ускладненнями. Кір може ускладнюватися пневмонією, так, гнійними ускладненнями у вигляді отитів, синуситів, можуть бути енцефаліти.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Шість із п'ятнадцяти оздоровчих закладів області готові до прийому дітей на відпочинок. Два з них санітарного типу. Проте у більшій половині ще усуватимуть недоліки. Загалом в області планується робота майже трьохсот таборів з денним перебуванням дітей. З початком літнього сезону більшість закладів області ще не готові приймати дітей, оскільки комісія виявила низку порушень. Це і неякісна питна вода, недостатня кількість холодильного обладнання, недостатня кількість гарячої проточної води, кількість столового посуду та непрочищені каналізації.
Решта закладів ще не готові, тобто проводяться в деяких закладах активно проводяться ремонтні роботи і підготовчі інші роботи. Однак до цього часу практично не розпочиналися роботи ще в позаміському дитячому закладі відпочинку «Відкрите серце» в селі Озадівка Бердичівського району. Повільними темпами проводяться підготовчі роботи і в комунальному дитячому закладу оздоровлення відпочинку «Орлятко» в селі Левків Житомирського району.
На Житомирщині з офіційним візитом перебуває делегація благодійної організації Чефуко з Японії. Чефуко розшифровується як Чорнобиль, Фукусіма, діти. Своїм завданням благодійна організація вважає допомогу дітям усього світу, які потерпіли від трагедії та катастроф, починаючи з префектури Фукусіма, що зазнала лиха від аварії на атомній станції, та дітей із Чорнобильської зони. Члени делегації зустрілися з представниками Житомирської міської влади, побували в дитячому відділенні обласної психі... психлікарні. Планують відвідати й Овруцький район, подарувати спортивний інвентар школі номер три міста Овруча та ігровий майданчик дитячому садку села Гладковичі, що в третій зоні. Та чи не найголовнішою метою візиту була зустріч із учнями Житомирської школи номер дванадцять. Чому? Про це від наших кореспондентів.
В дванадцятій школі зустріч із японцями розпочалася з невеликого концерту, яким діти захотіли привітати своїх гостей. Потім гості навчали дітей, як робити іграшкові калейдоскопи. Саморобки – то давня японська традиція, нею охоче діляться. А потім перейшли до головного – відбору дітей для поїздки в Японію в рамках культурного обміну Україна-Японія. Ініціатором такого обміну виступила благодійна організація Чефуко, що в перекладі означає «Чорнобиль, Фукусіма, діти». Тому й опікується ця організація дітьми, які зазнали трагедій чи катастроф. Наша Чорнобильська зона тут чи не на першому місці.
非常に皆さんご存知の通り、地震の多い国で、えー、残念ながら ろくねんまえに、えー、東日本という日本 の 北側全 部が地震と津波で、えー、大変な。
Ми допомагаємо дітям, які зазнали біди, єднаємо їх і таким чином робимо світ кращим.
Бажаючих побувати в гостях у Японії було дуже багато. Серед них обирало кращих спершу наше житомирське журі, але вирішальне слово лишили за японцями.
В Японію хочу побачити культуру Японії, побачити різні місця цікаві в Японії, дізнатися щось нового для себе.
У мене давно є в Японії друзі, і я була б не проти їх побачити і поговорити з ними особисто.
Те, що в Японії відбирають дітей саме з дванадцятої школи, не випадково. Ця школа є активним благодійником у нашому місті, вже п'ять років спілкується з організацією Чефуко, обмінюється з японськими дітьми листами, саморобками, подарунками.
Люди з Японії визначились у тому сенсі, що являють собою учні дванадцятої школи, яка робота у них в навчально-виховному плані задіяна, а це і питання вивчення інших культур.
Мабуть, контакти з японцями в нас не були б такими тривалими і теплими, якби не наші благодійні організації «Чорнобиль Тюбу» та «Заложники Чорнобиля».
Співпраця з благодійним фондом Чефуко – це допомога і фінансова, тому що і обладнання для комп'ютерних класів, і частково меблі, вони закупаються на кошти благодійного фонду Чефуко. Але я думаю, вважаю, що більш важливим є спілкування, тому що діти чекають японських друзів.
Людмила Натикач, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Всеукраїнський конкурс «Таланти багатодітної родини» зібрав у Житомирі у дружнє коло дітей з усіх куточків області. Майже сто учасників з різних районів демонстрували свою майстерність у різних номінаціях, виборюючи призові місця. Чим вражали цьогоріч юні таланти, дізнавалася Таміла Нестерук.
Здравствуйте, меня зовут Настя. Я приехала, что вам спеть «Дети и война».
Играют дети всей земли войну, но разве о войне мечтают дети? Пусть только смех взрывает тишину на радостной безоблачной планете. Над югами и стужами седыми вновь торжествует юная весна. И как огонь с водой несовместимый, несовместимый, дети и война.
Наймолодша учасниця цьогорічного конкурсу приїхала із Брусилівського району. Два роки поспіль вона разом з братиком та сестричкою були переможцями у номінації «Патріотична пісня і вокальне мистецтво». Мама юної конкурсантки розповіла, що в родині співають усі, тому що сім'я дружна.
Семья у меня четверо детей, старшей дочери двадцать один год, и уже есть внучка Маруся, которой годик. Я жалею, что у меня только четверо детей. Поэтому можно сказать, что да, мы планировали, дети – дар Божий. Сколько есть все наши, всех любишь одинаково. Девочки закончили музыкальную школу по классу фортепиано, сын учится играть на гитаре, и Настенька уже подбирает по слуху. Надеемся, что пойдет в музыкальную школу.
Цьогорічною переможницею у номінації «Вокальне мистецтво» стала Вікторія Федоренчик із Коростенського району. Дівчинка вже третій рік бере участь у конкурсі.
Я бажаю всім добра, гарного здоров'я, що не потрібно сумувати і в житті усміх... усміхнутися.
Конкурсанти читали поезію, грали на музичних інструментах, а також представили свої роботи з декоративно-прикладного мистецтва. Ярославна Вусата із Бердичева особливо пишається своїми рушниками. Вишивати їх дівчинку навчила бабуся.
У мене сім'я дуже привітна, вони мене виховали і мене бабуся привчила до вишивання з самого дитинства. Я привикла, так само і до малювання. От, наприклад, представила свою роботу, те, те, чому мене навчила бабуся, і її сільська хата тут, і малювання теж, це моя картина, і бісер.
І переможці, і учасники конкурсу отримали подарунки від організаторів, а ще задоволення від того, що змогли продемонструвати свої таланти.
Приємно. Їх ставлення дуже серйозне, відповідальне до роботи і достатньо високий професійний рівень дитячих робіт.
Таміла Нестерук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Далі у випуску спортивні події.
В Радомишлі на базі місцевої гімназії відбулись змагання на краще спортивне село району. Ці змагання тут є традиційними і масовими. Команди за програмою змагались з перетягування канату, волейболу, шашок, настільного тенісу і, звичайно, футзалу.
Мета проведення цих змагань якомога більше залучити е, учасників сільських верств населення для заняття спортом, здорового здорового образу життя і виявити найсильніших спортсменів нашого району.
В змаганнях з шашок підтвердив свою майстерність директор Ставківської школи Орест Максимів, який став чемпіоном.
Враження взагалі-то самі прекрасні, самі чудові, тому що команда збалансована по всіх видах спорту. Ми готуємося, тренуємося, маємо досвід перемог на районному рівні і на обласному. Того року ми поділили третє-четверте місце в області, хоча виступали там рядом з сільськими радами і селищні ради. І таким чином ми маємо життєвий, спортивний досвід і маємо жадобу і жагу до перемоги.
У всіх змаганнях на краще спортивне село, а також серед сільських і селищних голів бере участь і завжди завойовує призові місця з настільного тенісу і шашок Кочерівський сільський голова Катерина Слюсаренко.
Спорт – це запорука нашого здоров'я, запорука наших позитивних емоцій, і це дійсно згуртовує громаду, згуртовує, будемо казати, колектив, в якому працюєш, піднімає авторитет тобі як сільському голові. І взагалі це набір позитивних емоцій.
За підсумками усіх видів програми, третє місце посіла команда Городоцької селищної ради. Срібну нагороду отримали представники Кочерівської сільської ради, а чемпіоном вже другий рік поспіль стала команда Ставківської сільської ради.
Протягом місяця по всіх районах Житомирської області будуть проведені такі змагання. Це дасть можливість виявити команди-переможниці, які восьмого липня в місті Чуднові будуть змагатись за перемогу для того, щоб виявити кращу команду, яка вже буде захищати Житомирську область на всеукраїнських змаганнях.
Отже, попереду переможці обласні змагання на краще спортивне село. Сергій Багінський, Максим Возний, новини Житомирщини.
Я Максим Орест Романович, директор.
Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, в найближчі три доби у Житомирі очікується хмарна погода з проясненням. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря тридцять першого травня вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, вдень буде плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. першого червня вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. другого червня вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Атмосферний тиск сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря від сорока одного до вісімдесяти двох відсотків.